На завершення огляду подій 19 грудня повертаємося до головної і найбільш оптимістичної теми Дня Святого Миколая. В обласному центрі відбулось загальноміське свято під назвою «Чекаємо Святого Миколая». Захід був організований для дітей воїнів-учасників АТО та дітей, що потребують підвищеної соціальної уваги.
Понад 300 дітей, воїнів, учасників АТО прийшли на концерт «Чекаємо Святого Миколая». Таке свято Центр дитячої творчості проводить щорічно. Цьогоріч хотіли не просто провести звичайний концерт, але й подарувати зимову казку для глядачів та приділити увагу тим дітям, які так чекають на своїх батьків, котрі захищають цілісність країни.
Зараз в нас в країні досить тяжка ситуація. Країна відстоює свою незалежність, і батьки нашого міста, чоловіки, залишивши сім'ї, вирушили захищати нашу країну. І дітки їхні залишилися знову ж таки чекати того світлого добра, що повернуться їхні батьки із перемогою. І нам разом із волонтерами, які переймаються долею і армії, так само хочемо приділити трішки уваги саме для цих дітей.
Усі діти як один у Миколая не просили багато, тільки щоб врешті-решт над Україною запанувало мирне небо.
Я хочу, щоб, по-перше, був мир в Україні, щоб не було цих війн, щоб було все спокійно і щоб всі повертались живими.
Щоб був мир на землі, менше було би хворих дітей і щоб менше було сиріт. А для АТО я побажаю, щоб всі вернулися живими і щоб на нашу Україну ніхто не нападав. Слава Україні!
Волонтери розповідають, без сліз читати листи дітей, чиї батьки загинули під час антитерористичної операції, просто неможливо.
Читавши листи до Миколая, ми розвозили подарунки дітям загинувших, батьки чиї загинули на війні. То мені показала мама одна лист дитини, де першою фразою було написано, що «Дорогий Миколаю, поверни мені батька».
Вихованці Центру дитячої творчості тішили глядачів веселими новорічними піснями, інсценізаціями та запальними танцями. Також під час концерту волонтерами були розкладені скриньки, зібрані кошти з яких підуть на допомогу військовим, котрі перебувають на сході країни в зоні АТО, та пораненим, котрі потребують коштів на лікування. Ольга Гриців, Андрій Кімачук. Новини телеканал РАІ.